Події першої половини четверга в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Вітаю вас. Дивіться у випуску. Жіночий бунт на Дніпропетровщині. Матері та дружини проти мобілізації своїх синів та чоловіків. Що відповіли воєнкоми? Реформування Збройних сил та фінансова допомога Україні. У Брюсселі засідає комісія Украина-НАТО. Які заяви пролунали, розкажемо наживо. Вибух біля відділення МВС у Львові. Один міліціонер поранений. Що говорить слідство? Дивіться просто зараз. Оскарженню не підлягає. Апеляційний суд Києва відмовився переглянути запобіжний захід для нардепа Сергія Мельничука. Він залишився на підписці про невиїзд. Генпрокуратура підозрює депутата у створенні злочинної організації за участі бійців «Айдару». 3 червня парламент дозволив притягнути Мельничука до кримінальної відповідальності. Одразу після сьогоднішнього засідання екс-комбат звернувся до СБУ із заявою про фабрикацію справи проти нього та ймовірний тиск на суддю.
Цими діями суд показав, що все-таки є підтвердження тому, що голова апеляційного суду сказав Чернишенко, що йдуть вказівки зверху. Всім управляє адміністрація президента. І я думаю, що це рішення теж зроблено за вказівками президента.
Суд як сам по собі не відкривав засідання. Суддя просто оголосив про те, що апеляційна скарга відхилена одноосібно суддею. Все, це було буквально одна минута.
На Донеччині обстріляли колону Червоного Хреста, повідомляє Служба безпеки України. Це сталося біля українського блокпосту в районі села Березове. У складі колони було 14 гуманітарних автомобілів, які поверталися із Донецька. Постраждалих немає. Наразі усі учасники місії в безпеці. Минулося без втрати серед українських військових. Минулої доби позиції армійців на Донбасі обстрілювали понад 30 разів. Бойовики використовували стрілецьку зброю, гранатомети, гаубиці і запалювальні міни. Найбільше ситуація ускладнилася поблизу Маріуполя. Бойовики поновили обстріли із важкого озброєння. Ввечері під Широкиним стався бій. Яка ситуація зараз? Розпитаємо кореспондента «Событий» Валерії Забірку. Вона на зв'язку зі студією. Валерій, чи припинилися обстріли?
Вітаю, Анно. Ситуація загострилася в районі Широкіного з вчорашнього вечора. Так от надвечір, як почалися обстріли 24 червня, так вони продовжилися. Вже у першій ночі бойовики не давали спати українським бійцям, також маріупольцям. І з того моменту вже нарахували 6 обстрілів. Гатили загарбники не тільки зі стрілецької зброї, а й з крупнокаліберної, говорять українські бійці. А така зброя заборонена мінськими угодами.
Позиції українських військ поруч із Широкіним і Талаківкою щільно були обстріляні з потужних 152-мм гаубиць. По Бердянському ворог гатив із артилерійських систем калібру 122 мм. Окрім того, Широкіне обстрілювали зі стрілецької зброї, гранатометів та переносних версій реактивної системи залпового вогню «Град».
Українські військові показали нам воронки, які залишилися у селищі Бердянське після обстрілу. І вони показали також уламки снарядів від тієї зброї, якою обстрілюють бойовики українські позиції.
Прилетали 152-е снаряды, было их очень много, очень плотно ложились. Не сказать, что не внезапно, но это было даже не с Широкино. То есть это где-то были с дальних позиций.
Як повідомили у штабі АТО сектору М, постраждалих, також втрат серед українських військових немає. Ситуація повністю контролюється українськими бійцями, тому приводу для паніки щодо активізації бойовиків на Маріупольському напрямку поки немає. На цей момент це в мене вся інформація. Анно.
Дякую. Валерія Забірко відстежує ситуацію в районі Маріуполя. Зокрема, Широкине знову було під потужними обстрілами. У Луганській області найбільше руйнування у станиці Луганській. Бойовики обстріляли місто з мінометів та стрілецької зброї. Вогонь вели з правого берега Сіверського Донця. У результаті обстрілу перебитий газопровід і частина селища залишилася без газу. Внаслідок влучання мінометної міни згорів приватний будинок. Минулося без поранених і загиблих. Про ситуацію на тепер кореспондент «Событий» Олександр Махов телефоном.
До ранку комунальники закінчили ремонтні роботи і подача блакитного палива до селища поновлена. За словами військових, бойовики обстрілювали селище протягом всієї ночі, використовували 82-мм міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Пункт пропуску до Луганська через провокації бойовиків не працює ані для автомобілів, ані для пішоходів.
І ще один трастовий фонд для допомоги Україні планують створити у НАТО. Цього разу йдеться про фінансування програми розмінування на Донбасі. Про це домовилися сьогодні на засіданні спецкомісії Альянсу щодо ситуації в Україні. За перемовинами у Брюсселі слідкувала Олена Власенко, вона на зв'язку зі студією. Олено, на яку ще військову допомогу може розраховувати Україна?
Доброго дня, Анно. Засідання комісії Україна-НАТО розпочалося у закритому форматі у штаб-квартирі Альянсу рано вранці. Ще до початку перемовин український міністр оборони Степан Полторак перекинувся парою слів з генеральним секретарем НАТО. Під час засідання український очільник звітував про виконання мінських домовленостей, обговорили реформування Збройних сил України. Збройних сил України.
Ми домовилися про розробку нового трастового фонду із розмінування та протидії саморобним вибуховим пристроям для України.
And there will be an exercise later on this autumn, and that will be a practical example of how we are stepping up the practical support for Ukraine.
Також цієї осені в Україні відбудуться навчання НАТО. Це і є практичне співробітництво з Україною.
Генсекретар НАТО вже традиційно наголосив на необхідності виконання мінських домовленостей. На його думку, особлива відповідальність покладена на Росію. А також
Ми домовилися про обмін інформацією у сфері авіаційної безпеки. Підтримання повітряної безпеки надзвичайно важливо, особливо якщо регіон нестабільний і там тривають бойові дії. Передавати інформацію будуть диспетчери Польщі, Норвегії та Туреччини.
і вже з хвилини на хвилину розпочнеться брифінг Степана Полторака, на який він розповість про результати перемовин. Докладніше розповімо у наступному випуску новин. Анна.
Дякую. Олена Власенко про засідання комісії Україна-НАТО. В Альянсі обіцяють створити трастовий фонд із розмінування та наголошують на відповідальності Росії за виконання мінських угод. Україні загрожує епідемія СНІДу та туберкульозу, попереджають експерти. На окупованих територіях бракує ліків. Якщо епідситуація там вийде з-під контролю, вся територія країни опиниться під загрозою, заявила колишній керівник управління охорони здоров'я Донецької обладміністрації Олена Петряєва. Так само на непідконтрольній Україні території без ліків помирають онкохворі та ВІЛ-інфіковані. Їх більше 6 тисяч.
Эти заболевания характерны тем, что неполучение своевременного лечения приведет к тому, что эпидемия станет генерализованной. А блокпостов ни для туберкулеза, ни для СПИДа нет. Это абсолютно точно.
Вона намагається забути той страшний день. 61-річна Неля Кваша – одна з жертв масованого обстрілу Краматорська 10 лютого. Тоді постраждали десятки людей. Як почувається жінка, за життя якої медики боролися кілька місяців, дізнавалися наші кореспонденти.
Останні кілька місяців лікарняні палати для родини Кваша стали другим домом. Неля Іванівна і досі оговтується після обстрілу Краматорська.
Хочу забыть и хочу всем пожелать, и чтобы ни с кем это не повторилось, и никто не пережил вот с наших соотечественников то, что переживаем мы, которые попадаем в эту беду.
Ці кадри з мобільного зроблені 10 лютого. Снаряди летять у житлові квартали. Коли почали стріляти, Неля Іванівна саме йшла в лікарню на звичайний огляд. Люди ховалися у будівлі медзакладу. Вона пропустила вперед усіх, а сама заскочити не встигла.
Забежали сразу в горячке. Там же началась паника. Я потом думаю, что у меня мокрое там же, а то кровь хлыщет.
Один маленький осколок вот этот кассетной бомбы, он вошел, даже никто не знал, вошел в спину, а нашли только в бедре.
Осколок пошматував внутрішні черевні органи. 6 годин операції. Лікарі буквально витягли її з того світу.
Врачи, конечно, сделали, можно так сказать, экстренную операцию бесплатно, потому что у нас нет возможности. А дальше очень дорогие лекарства.
Відразу після трагедії матеріальну допомогу постраждалим обіцяли і держава, і численні благодійники.
Обещали все и все, и много, но действительно реальная помощь была в первую очередь оказана фондом Ахметова. Сразу откликнулись.
Очень чутко отнеслись. Были предоставлены дорогие очень медикаменты первой операции и для второй операции. Это сыграло важнейшую роль.
10 лютого загинули не менше двох десятків краматорчан. Півсотні людей були поранені. У гуманітарному штабі не чекали, доки попросять допомоги. Самі розшукували родини постраждалих.
В день трагедии в Краматорске гуманитарным штабом Рината Ахметова была оказана помощь 9 пострадавшим на сумму 62,5 тысячи гривен. Для штаба очень важно оказывать помощь здесь и сейчас.
На лікування Нелі Кваші штаб виділив 25 тисяч гривень. Жінка потроху одужує.
Я чувствую себя хорошо, я вообще оптимист. Вот, стараюсь все, что доктор говорит, выполнять. Я думаю, все будет налажено.
Від початку бойових дій від штабу Ахметова допомогу на операції та лікування отримали більше 100 поранених дорослих та дітей. Ольга Лостовецька, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал Украина.
Жіночий бунт на Дніпропетровщині. Мешканки двох сіл Новомосковського району пікетували військкомат. У понеділок їхнім чоловікам принесли повістки. Жінки кажуть, своїх мужчин до війська не відпустять. Мовляв, у селі зараз гаряча пора, збирання врожаю. Військові запевнили, що хвилюватися зарано, адже повістки вручили виключно для перевірки даних. Якщо акція під стінами районного військкомату не дасть результатів, жінки обіцяють вийти із протестом під міністерство у Києві.
Вимагаємо зупинити безправну шосту мобілізацію наших синів, чоловіків, онуків, наших годувальників. Мого чоловіка, брат, живе в Луганській області. Він піде проти брата, він піде його вбивати. Ні.
Виклик військовий комісаріат, це виконують місцеві органи самоврядування. І у вас в селі знають, хто працює на тракторі, да? А хто байдикує вдома. Тому для того, щоб не зірвати збір врожая, роботу на селі, не буде того, що ми заберемо тих людей, від яких залежить взагалі ці питання. Це 100%.
Біля відділення МВС у Львові вибухнув службовий автомобіль. Саме в той момент, коли авто рушило із місця. Водій із пораненою спиною нині у лікарні. Як повідомили львівські правоохоронці, на місці вибуху знайшли чеку від гранати. Всі деталі на місці з'ясовували наші львівські кореспонденти.
Вулиця, де пролунав вибух, досі перекрита. Тривають слідчі дії. Версію про замах на конкретного правоохоронця керівництво відкидає.
Думаю, що ні. Чому? Тому що це є молодий працівник, працівник карного розшуку, лейтенант міліції, безпосередньо добросовісний, активний, порядний чоловік.
Поруч страховики оглядають машини, які теж постраждали від вибуху.
Від осколків пробита фара, от пробите вікно, прошу дивіться, рвані частини елементів кузова, колеса пробиті.
Вибух пролунав під цим службовим авто якраз в той час, коли працівник міліції заводив машину. Чоловіка поранило осколками, зараз він у лікарні. Медики запевняють, хлопцю пощастило, життєво важливі органи не постраждали.
Оскольчате, не проникаюче поранення поперекової ділянки і спини. Ті осколки, вони знаходилися під шкірою. Була проведена операція. Металеві осколки, що вони можуть бути що завгодно.
Як усе трапилось, міліціонер розповідає неохоче, каже, після операції болить голова.
Погано, дівчата, я після операції мені зробили, ви прийшли, ну, дівчата, при всій повазі. Дайте відпочити, будь ласка.
Керівництво обласної міліції запевняє, вони відпрацьовують усі версії вибуху.
Може бути пов'язано з тими моментами, коли ми вилучали зброю, яка була, за нашими даними, привезена до міста Львова з зони АТО.
За фактом вибуху правоохоронці уже розпочали кримінальне провадження, триває слідство. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський, События, канал Украина.
Вже за півроку рік бізнес в Україні відчує значне полегшення. Таке пообіцяв прем'єр Яценюк на зустрічі з представниками Європейської бізнес-асоціації та Американської торгової палати. За його словами, нині держава робить усе, аби допомогти інвесторам. А це і подовження мораторію на перевірки бізнесу до кінця 2016 року, і реформа фіскальної служби та судової системи. Втім, самі інвестори незадоволені темпами змін. Мовляв, усі позитивні напрацювання нівелює тотальна корупція та бюрократія.
Реформи як таких не відбуваються. Війна можливо, але ця відповідь не приймається бізнесом щодо боротьби з корупцією та низької якості державного управління. Час можливо, але чекати простіше, коли хоча б одну або дві реформи фундаментальні, як то боротьба з корупцією або реформи державного управління, вже зроблені.
Ви кажете про корупцію, а ви мені не даєте можливості посадити їх в тюрму. Дайте мені фамілію, дайте мені факт, дайте мені правові підстави. І він буде сидіти в тюрмі. Це двостороння дорога.
У Вірменії тривають антитарифні протести. Слідом за Єреваном на вулиці вийшли мешканці 5 інших міст країни. Учасники кажуть, стоятимуть, доки підвищення цін на електрику не скасують. У вірменській столиці перебуває наш кореспондент Андрій Кузаков. Він із нами на зв'язку. Андрію, як минула ніч протестів та що відбувається на вулицях Єревана у ці хвилини?
Доброго дня, Анно. Те, що відбувається зараз в Єревані, на центральному проспекті Баграняна, можете звернути увагу. Тут зібралося близько тисячі людей. Вони співають національні пісні та вигукують різні лозунги. Більшість людей буде збиратися уже близько до вечора. Центральний проспект Баграняна – це щось схоже на українську Банкову та Інститутську. Там знаходиться урядовий квартал, можете звернути увагу. Там є адміністрація президента, і парламент, і кабінет міністрів. І саме тут відбуваються всі основні події. Там знаходиться поліцейська спецтехніка. Саме та спецтехніка розганяла була людей з водометами. Зараз можете звернути увагу на сміттєві баки. Тут сформовані були барикади для того, щоб поліція сюди не проходила. Однак поліцейські постійно чергують біля людей. Сьогодні зранку до людей мітингувальників підходив замшефа поліції Вірменії. Він призвав людей зберігати порядок і запевнив, що більше поліція не буде застосовувати ніяких силових заходів.
Все спокойно, мирно. По крайней мере, полиция ничего не предпринимает. Мы хотим добиться того, чтобы Народ, который вышел, митингует, перешли на правовое поле и правовым путем попытались добиться того, что они хотят.
Люди ж запевняють про те, що вони не порушують закону, знаходяться тут для того, щоб тарифи були знижені. Хочу сказати про те, що збиралися підняти на 40% ціни на електроенергію. Саме тому люди вийшли на вулицю і зараз очікують рішення, яке буде прийнято. Те, що тут відбувається, дуже схоже на те, що відбувалося в Києві зимою 13-го року. Люди приносять їжу, танцюють, співають, навіть жартують про руку Москви, руку, перепрошую, Штатів і пирожки чи там печиво, яке роздають, жартома називають печиво від Нуланд. Хоча люди переконують, що не мають зовсім ніяких політичних мотивів, лише економічні, і наполягають на тому, щоб ціни на електроенергію були знижені. Однак, якщо рішення цього економічного не буде прийнято, тоді вже будуть приймати якісь політичні рішення.
Вчера вечером президент Армении вылетел в Брюссель. Я думаю, сегодня вечером, завтра утром он будет здесь и будет какое-то решение. Если не будет решения, тогда будут и политические заявления, даже с требованием отставки правительства и президента.
Повторюся про те, що зараз близько тисячі людей, однак всі переконують, що до вечора людей буде більше, тому що має прибути президент Вірменії до столиці, який зараз знаходився в Брюсселі, і вже скаже рішення, чи будуть підвищувати ціни на електроенергію, чи ні. Анна.
Дякую. Андрій Кузаков із Єревана. Там тривають антитарифні протести. Людей у центрі міста кілька тисяч, і ви бачили, що наразі все проходить мирно. На хабарі у чверть мільйона гривень погорів голова податкової інспекції Жовтневого району Миколаївщини. Про це повідомляє прокуратура області. 240 тисяч гривень чиновник отримав від керівника одного з підприємств. Зі свого боку податківець мав закрити очі на махінації із податками. Затримання відбулося майже на порозі обласного управління фіскальної служби, куди чиновник приїхав на нараду. Після арешту обшуки продовжили в робочому кабінеті керівника інспекції. Підпільну нафтобазу викрили вінницькі правоохоронці. Цех із виготовлення бензину та диспалива злочинці облаштували в одному із сіл області. На території орендованого підприємства встановили величезні контейнери. У них 500 тонн сирої нафти і 40 тонн диспалива. Працювали шахраї переважно вночі. Де брали нафту, слідчі з'ясовують. А от збували підробне пальне у навколишніх селах просто з бензовозу. За виготовлення фальсифікату зловмисники сплатять штраф більше мільйона гривень.
Кожен другий українець без роботи. Тільки за рік війни Україна втратила 800 тисяч робочих місць у Донецькій та Луганській областях. Таку статистику навів міністр праці і соцполітики Павло Розенко. Він також анонсував реформу у системі працевлаштування українців. Державні центри замінить Національне агентство зайнятості, яке об'єднає державні бази даних і інформацію про шукачів роботи і роботодавців. Нова структура має запрацювати до кінця року. Запускати її допоможуть німці. Їхню систему українці взяли за зразок.
Ми будемо посилювати напрямок навчання, підвищення кваліфікації або перекваліфікації на ті робочі місця, які сьогодні затребувані ринком праці.
Не знайшли роботи, тож пішли заробляти на трасу. Так виправдовувалися жінки легкої поведінки під час затримання. Цієї ночі правоохоронці провели рейд із протидії вуличній проституції. Дівчат віком від 18 до 33 років доправили до райвідділку. Їх оштрафують щонайбільше на 170 гривень та відпустять. Нових голів районів шукають на Одещині. За вказівкою губернатора Міхеїла Саакашвілі замість звільнених старих очільників нині активно обирають нових. Взяти участь у конкурсі зголосилося 4,5 тисячі претендентів. Як триває відбір, репортаж Событий.
Біля облдержадміністрації черг немає. Третина претендентів відмовилась від участі у конкурсі, щойно дізналися про зарплату. Ставка голови району – 3,5 тисячі гривень.
Нужно отдавать себе отчет, что за $100 в месяц пойдет работать либо волонтер, либо тот, кто хочет превратить это в предпринимательскую деятельность. Те, которые идут на этом зарабатывать деньги, мы их должны отсечь.
Тих, хто не злякався, запрошують на співбесіду. У комісію, окрім фахівців, є психолог, а також відомий одеський підприємець Савелій Ліпкін. Він власник щонайменше 5 ресторанів тільки в Одесі. Розповідає, у конкурсі беруть участь в основному чоловіки.
Бывшие военные, бывшие милиционеры, бывшие чиновники какие-то, неудачники, бизнесмены, то есть самые разные люди. Руководители каких-то общественных организаций. Один произвел впечатление человека, который пришел хотя бы по адресу в здание. Все остальные ошиблись просто зданием.
Є й претенденти із інших регіонів.
По какой причине вы подали свою заявку, да, на пост райадминистрации?
Я би подав заявку у Волинській області, але в нас нічого не відбувається.
Віталій Свичинський – один із тих, хто пройшов співбесіду. Колишній підприємець заявив Событиям, чесно прожити на офіційну зарплатню з родиною зможе з півроку. Чоловік пройшов тестування з англійської мови, а на співбесіді розповідав про своє бачення розвитку Комінтернівського району.
Я розповів про ту стратегію, те стратегічне есе, назвемо так, яке я написав, розказав, які етапи, які пункти. Я навіть показав певні періоди, за якими і що ми реалізуємо.
Ну, тому питань було не так багато, я в основному розповідав.
Але найскладніше випробування попереду. Претенденти мають зустрітися з мешканцями районів, якими вони збираються керувати. З Одеси Олена Мілова, Юрій Станков, События, канал Украина.
Змагання на Кубок президента. Найкращі фахівці із рукопашного бою сьогодні з'ясовували, хто кращий на татамі. Були команди Держуправління охорони, СБУ, МВС, прикордонників тощо. Більшість спортсменів – учасники антитерористичної операції на сході України. Кореспондент «Событий» Людмила Горбач теж вболівала на змаганнях.
Ці змагання щорічні, але через події на сході країни минулого року організатори турніру не проводили. Цьогоріч його відновили і на татамі покликали незвичайних спортсменів.
Саме сьогодні в цьому залі, на цих бійцівських коврах приймають участь безпосередньо учасники АТО, безпосередньо ті, які з перших днів боронять і будуть боронити до повного звільнення нашої території від загарбників.
Серед учасників змагань є і підлеглі Валерія Гелетея, співробітники управління державної охорони. Шеф і не приховує того, що вболіває за своїх. Для бійців УДО це не просто спорт, а необхідні для роботи навички.
Вболіваю повністю за наше управління, за управління державної охорони. Зараз добрі результати показує ВДВ, в принципі, виходять у фінал. Ну, я думаю, наші хлопці покажуть, достойний їм отпор дадуть.
Військовий Олександр вважає найсильнішими суперниками нацгвардійців і прикордонників. Хлопці добре підготовлені. А от у міністра молоді і спорту інші фаворити.
Тут є і спецназовці, які приїхали з фронту, і вони реальні люди, які більше не спортивним займаються двоборствами, а саме реально воюють зараз. До речі, ми зараз подивимося, де ми просідаємо, а де треба посилюватися.
У запалі азарту учасники раз по раз калічать одне одного. Медики кажуть, травми типові для таких змагань.
Прийоми больові і удушаючі прийоми. Чим далі зближаються до півфіналу, четвертьфіналу, тоді вже серйозні травми.
Переможців у кожній ваговій категорії організатори планують визначити до вечора. Нагороди підготували особливі. Ось ці медалі відлили зі справжніх гільз, які спеціально привезли зі Сходу. Людмила Горбач, Валерій Рябчун, События, канал Украина.
Джохар Царнаєв, який влаштував теракт на бостонському марафоні, перепросив за скоєне. Свою останню промову він виголосив на засіданні, під час якого формально оголосили вирок про смертну кару. Чи повірили родичі загиблих у його каяття? Дивіться далі.
Від цього засідання не очікували багато. Суддя мав зачитати смертний вирок, який раніше винесли присяжні. Проте спочатку він дає слово тим, хто постраждав від теракту на бостонському марафоні.
Двоє моїх синів втратили ноги. Того страшного дня мені довелося обирати, до кого з них у лікарню їхати. Але тобі цього не зрозуміти. Ліз Норден, мати постраждалих.
Потерпілі виступали 3 години. Царнаєв протягом цього часу лише зрідка на них поглядав. Журналістам впала в очі й інша особливість. Він навіть не торкнувся кави, яку щедро наливав собі та адвокатам під час кожного засідання. В останньому слові Царнаєв підтвердив свою прихильність ісламу та перепросив за скоєне.
Я дізнався про страшний біль та горе, яке вам заподіяв. Іменем Аллаха прошу у вас вибачення і молю Аллаха про спасіння та заспокоєння для усіх. Джохар Царнаєв, виконавець теракту.
Проте самим лише вибаченням смертного вироку не зміниш. Суддя повторює вердикт. Після чого Царнаєва виводять із зали, а тим часом люди діляться враженнями.
Я радий, що він зробив цю заяву. Особисто я його пробачив. Для цього було достатньо просто почути його слова.
Він не засудив тероризму та своєї жорстокості, та ще й втягнув у свою промову Аллаха. Я очікувала на більше.
Дня страти Царнаєв чекатиме у тюрмі штату Індіана. Його мають вбити за допомогою смертельної ін'єкції. Проте чи буде виконано вирок? До 17 серпня його адвокати мають подати апеляцію, а отже спробують домогтися скасування попереднього вердикту. Анна Левицька, События, канал «Украина».
Це все, про що встигаємо розповісти наразі. Повну інформаційну картину четверга чекайте у Событиях о 19-й. Серед іншого, дивіться. Черги на в'їзд до Криму. До півострова не пускають вантажівки із харчами. У чому полягає спецоперація СБУ? Ми з'ясовуємо і розкажемо о 19-й. Отже, не пропустіть нашу наступну зустріч у Событиях. Гарного вам дня!